В Аврорі розпочалася справжня чорна п'ятниця. 28 листопада можна було додатково отримати 5% знижки. Різдвяний адвент-календар 99 гривень замість 149. Новорічні рушнички мікрофібра 29 гривень замість 39. Чашка новорічна з сніговичком 129 гривень. Чашка порцелянова, дивіться, який гарний декор, 69 гривень замість 88. Набір посуду новорічного 179 гривень замість 249. Тут іде ложка і чашка. Тарілка новорічна 199 гривень замість 300. Цукерниця 149 гривень замість 169. Різдвяний сніговичок 300 гривень замість 400. Все лего на знижках. Календар, який йде з дошкою, 29 гривень замість 49. Новорічна тарілка 149 гривень замість 200. Аромадифузор, зелений чай, він дуже класно пахне, 99 гривень замість 149. Килимок для ванної кімнати 139 гривень, був 200. Кава розчинна була 174, зараз 249. Напій розчинний зі смаком фісташки, дивіться, 5 гривень замість 14. Це взагалі моя улюблена кава. Маккофе 3 в одному, по 5 гривень замість 7. Зараз шикарна просто ціна на мій улюблений кондиціонер від Тосорів. Мені здається, він самий найкращий. 129 гривень. Був 190. Сілан, пом'якшувач для тканини, 88 гривень замість 149. Відбілювач для тканини майже кілограм, 84 гривні замість 149. Кондиціонер-ополіскувач 94 гривні, був 150. Кількість використань 50 раз. Гель для прання був 250, зараз 148, 125 стірок. Засіб для чищення туалету 99 гривень замість 149. Засіб для миття підлоги 59 гривень замість 99. Мої улюблені парфумовані рожеві серветки, дівчата, 34 гривні замість 50. Весь абсолютно догляд за волоссям на знижках. Кондиціонери, спрейчики, шампуні, скраби, все. Мило рідке, яке було 149 гривень, зараз 77 гривень. Мило тверде, дивіться, знижка 29, 25, 20%. Палички ватні 100 штук, 8 гривень замість 14. Дівчатка, всі прокладки, прокладки щоденні, всі на оранжевих цінниках. Підгузнички, любий.